Вітаю вас, любі діти! Сьогодні до нас на заняття завітали краплинки, і вони нам допоможуть познайомитися з фантастичним світом води. Адже двадцять другого березня відзначають Всесвітній день води. Вода – найважливіша на нашій планеті рідина. А краплинки допоможуть нам розгадати загадку, чому ж вода в природі ніколи не закінчується.
Доброго дня, малята! Я краплинка води, а вода – це диво природи. Вона може перебувати в трьох станах: в рідкому, в твердому та в газоподібному, а також переходити з одного стану в інший. З твердого в рідкий, з рідкого в газоподібний та з рідкого в твердий. Ця властивість утворює явище кругообіг води в природі. Як це зрозуміти, я вам зараз розкажу. Сонце нагріває воду, яка в природі знаходиться повсюди. В річках, озерах, морях, океанах та під землею. Роса, туман і хмари – це теж вода. Вода є у всіх живих організмах. Коли вода нагрівається від сонячного тепла, то вона випаровується з поверхні водойм, землі та рослин, тобто перетворюється на пар. Тепла водяна пара піднімається вгору, де температура повітря значно холодніша. Таким чином, водяна пара охолоджується, перетворюючись на дрібні крапельки води і крижинки. З них утворюються хмари. Поступово краплі стають більшими, і хмари збільшуються, і вода повертається на поверхню землі у вигляді дощу, снігу та граду. На цьому подорож води не закінчується. Вона стікає з пагорбів і вершин у вигляді струмків, які живлять річки, а річки впадають в моря і океани, звідки вода знову випаровується, і все повторюється знову і знову. Тож скажіть мені, малята, ви запам'ятали, що таке кругообіг води? Так, це коли вода рухається по колу на нашій планеті.
А тепер, малята, любі хлопчики і дівчата, запрошую вас на руханку.
Сонечко весняне сяє, промінці пускає, а діточки веселі весну зустрічають. Ось так, ось так, так, весну зустрічають. Ось так, ось так, так, весноньку зустрічають. Пташечки ось прилітають, крильцями махають, з дітками весну радо зустрічають. Ось так, ось так, так, крильцями махають. Ось так, ось так, так, весноньку вітають. Зайчики в гайку стрибають, сіру шубку одягають, з дітками красну також зустрічають. Ось так, ось так, так, весело стрибають. Ось так, ось так, так, весноньку вітають. Жучки теж прокидалися і сонцю посміх. Швидко, швидко по доріжкам вони розповзалися. Ось так, ось так, так, повзали, дзищали. Ось так, ось так, так, весноньку вітали. Підемо в лісок гуляти, будем квіточки збирати. Промінчиками сонця будем танцювати. Ось так, ось так, так, ніжки виставляли. Ось так, ось так, так, з весною танцювали. Тепер ми зупинилися, гостям всі вклонилися.
Привіт, друзі! А я вам хочу розповісти про властивості води. У склянці вода, вона прозора. Вода – це рідина. Її можна наливати, переливати, виливати. Вода не має своєї форми. Водичка прозора, але її можна зафарбувати у будь-який колір. Вода не має смаку, але якщо додати в неї сіль, вона стане солоною. Якщо додати цукор, водичка стане солодкою. Якщо ж у водичку покласти камінчики, вони потонуть, тому що камінчики важчі, ніж водичка. А зараз пропоную вам пограти в гру «Кому потрібна вода?». Вода потрібна травичці, комахам. А тепер називайте ви. Я впевнена, що ви правильно відповіли на всі запитання.
До вашої уваги прислів'я та приказки про воду. Не плюй у криницю, бо доведеться з неї води напитися. Без води й борщу не звариш. Без води і не туди, і ні сюди. Вивести на чисту воду. Не спитавшись броду, не сунься у воду. Вода все сполоще, крім лихого слова. Вода в одного бере, а другому дає. Учорашньої води не доженеш. Куди вода тече, там травиця росте. Сподіваюсь, малята, що сьогодні на занятті ви переконались, яке важливе значення для нас має вода і чому вона не закінчується в природі. Дякую вам за увагу та активність. До побачення, до наступних зустрічей!